Вітаю, друзі! Сьогодні буде відео про те, як людей принижували в радянських поліклініках. Вже було кілька відео про те, з якими приниженнями звичайна радянська людина стикалася в магазинах, школах, чергах тощо. Тому настав час поговорити про приниження в поліклініках радянських, з якими стикався практично кожен, хто жив в Радянському Союзі, ну а хто не жив, послухайте. Медицина в СССР вважалася безкоштовною, при цьому насправді ніякою безкоштовною не була. Але ставлення до пацієнтів було відповідне. Кожен, хто приходив до поліклініки, стикався з нескінченною кількістю дрібних принижень і часто йшов звідти як опльований. Втім, життя в Радянському Союзі виробляло свої рефлекси, і більшість людей, які жили в совку, просто не помічали всього цього, живучи за принципом «заходь не бійся, виходь не плач». А ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – це цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте меценатом каналу через кнопку «СПОНСОРУВАТИ». Дякую. Окрема подяка спонсорам Вові Соколу, Міші Гриші, Борису Іваненку, Наталі Ігорівні та Дмитрію Нікіті. Так, спочатку кілька слів про те, як було влаштоване медичне обслуговування ер ес ер. Так само, як і безкоштовні квартири, медицина в ес ер ес ер не вважалася безкоштовною, теж вважалася безкоштовною, але по суті такою не була. Гроші на безкоштовну в лапках медицину вираховувалися з податків громадян. Так само, як за кордоном, за тим лише винятком, що радянські громадяни, на відміну від капіталістичних громадян, не були в курсі, скільки податків вони платять і на що саме вони йдуть. Радянська людина виробляла, наприклад, продукції на чотириста рублів, а їй платили сто двадцять. Тепер про приниження в радянських поліклініках. Власне, всі ті приниження, про які я розповім в цьому відео, випливають з тієї самої совкової фальшивої безкоштовності. Як я вже сказав вище, насправді радянська медицина не була безкоштовною. Ось, вона сплачувалася з податків громадян, але номінально вона вважалася безкоштовною, і це дуже сильно отруювало стосунки між пацієнтами та персоналом поліклінік. У повітрі постійно витало те, що весь персонал поліклініки надає величезну послугу пацієнтам. Вони місіонери, вони і месії, вони приділяють увагу тим пацієнтам, а пацієнти цього не цінують, хамлять.
Все щось ходять тут і ходять, чого їм дома не сидиться. І ще щось хочуть від тих лікарів. А лікарі то святі люди, вас багато, а я один. Ну і в такому ж стилі. Отже, почнемо з гардеробу. Як у львівському кафе для мазохістів під назвою «Мазох», приниження пацієнтів радянської поліклініки починалося вже біля входу. Людину, яка відкрила двері в поліклініку, зробила два кроки від дверей у бік реєстратури, відразу зустрічали криками з гардеробу. «Мужчина, здавайте верхній одяг! Ви нам тут бактерій чи натрусити хочете?» Куртки та пальта в радянській поліклініці чомусь вважалися головним носієм мікробів, а гардероб – єдиним місцем захисту від них. Наказ здати куртку звучав завжди жорстко і часто по-хамськи. Вас же безкоштовно сюди пустили, так чого ж ви викаблучуєтесь? Після отримання холодного металевого номерка пацієнт прямував у так звану реєстратуру, де зберігалася його медична картка. В кращому разі реєстратура була відгороджена від пацієнтів скляною стіною, а в гіршому мала просто невелике віконце, розміщене на рівні геніталій дорослої людини, що стоїть. І для спілкування з тіткою, яка сидить з реєстратури, доводилося згинати в три погибелі і п'ять або шість разів називати своє прізвище, поки вона знайде вашу карту. Особливо це було неприємно високим людям. Порившись на полицях з десятками аналогічних карток, тітка знаходила нарешті і вашу обтріпану картку, після чого з кислим виглядом видавала її вам. Або казала: ідіть, вже принесуть. Ну, знову ж таки, так, наприклад, Київ, Москва, великі міста, там були більш-менш пристойні поліклініки. Але ми зараз говоримо про дев'яносто вісім відсотків поліклінік Радянського Союзу, не про зразково-показові. Отже, весь персонал гардеробу та реєстратури працював завжди дуже повільно, з виглядом якоїсь постійної приреченості та депресії. Типу, ой, прийду додому, чоловік з роботи знов п'яний, прийде. А чого поспішати? Зарплата та сама, чи літаєш, чи повзаєш. Але в той же час персонал реєстратури перебував в постійній бойовій готовності почати хамити у відповідь на якісь наполегливі прохання чи просто запитання. Тепер щодо черг. Здавши куртку з бацилами в гардероб і отримавши на руки свою картку, пацієнт прямував до кабінету лікаря. Біля кабінету завжди, завжди була черга від двох до десяти і більше людей. Я пам'ятаю і по двадцять п'ять, і по тридцять.
Залежно від виду прийому, черга могла бути живою і по талонах, а також змішаною. Живою чергою називалася звичайна черга, як у магазині. Хто прийшов раніше, той і перший йде до лікаря. Чергою по талонах називалася черга з тих, хто має талон на прийом до лікаря із зазначеним часом. А змішаною чергою називалася та, де були і талонники, і живі. Вони проходили або поперемінно, або лікар сам їх викликав одного за одним. В черзі завжди був бардак. Живі з'ясовували, хто з них раніше прийшов і взагалі хто має право на більш раннє відвідування лікаря. Талонщики теж постійно лаялися часто. Час прийому зміщувався, і неофіту з талончиком на вісімнадцяту годину, що знову прибув, вся черга голосно і не завжди чемно пояснювала, що піде він не о вісімнадцятій, а о дев'ятнадцятій годині, тому що зараз приймають тих, хто прийшов з талончиком на сімнадцяту. Талонщики завжди ненавиділи живих, вважаючи тих шарлатанами та аферистами, які не подбали про час прийому до лікаря заздалегідь, але найбільше ненавиділи тих, хто підбігав до кабінету з криками «Мені тільки спитати» чи «Мені тільки поставити печатку». Їх ненавиділа вся черга скопом і намагалася не пропустити в кабінет і всіляко випхати від дверей подалі. Навіщо біля кабінету стояв один з активних черговиків і суворо стежив за порядком. Взагалі лайка та з'ясування стосунків було дуже характерним для будь-якої радянської черги, і поліклініка тут не виняток. Знову ж таки, може багато хто мені сказати, зараз нічого не помінялося. Неправда. По-перше, помінялися вигляди поліклінік, по-друге, помінялася кількість поліклінік, лікарів. Так, проходить медреформа, нею не всі дуже задоволені, і я дещо там не сприймаю. Але оцю совковість, яка була тоді, треба випалювати, доки ми мовчимо і нічого не робимо. Коли відкриваєш рот і кажеш, а чого ти лізеш без черги? Так, лікарю, а чого він отут, що то блатних понаводили? А ну давайте по черзі, все в порядку. Так, і тоді буде порядок. А якщо ми будемо мовчати, то та совковість, та ота покірність падишаху, вона далі буде над нами висіти. Потрібно будувати суспільство правильне, не мовчати. І робити щось. Саме з неба не впаде, так. Отже, треба ще сказати і про те, що взяти талон на прийом до лікаря було не так просто. В поліклініках був постійно знятий, зайнятий телефон. Іноді в реєстратурі просто трубку не брали. Або просто знімали і клали на стіл, чи підкладали сірникову коробочку, що нібито трубка лежить, а насправді вона не лежить. І дзвінка немає, йде сигнал пі-пі-пі-пі, зайнято. Трубка лежить, а робочий час іде. А іноді талонів просто не було. Одним із яскравих спогадів дитинства були ці нескінченні дзвінки до дитячої поліклініки під час сезонних вірусних захворювань. Лежить хтось, дитина з температурою, а мама нескінченно обертає диск телефону, намагаючись додзвонити до лікаря. Тепер щодо кабінету лікаря, папірців та інфраструктури. Після принижень в гардеробі, реєстратурі та в черзі радянський пацієнт нарешті потрапляв на прийом до лікаря. Тобто, коли ти вже заходив, так о, зайшов. Але це тільки ти напружувався, бо хто ж його знає, що там буде далі. Ось, значить, прийшов на прийом до лікаря, де багато ще що залежало від самого лікаря. Не казатиму неправду, в Радянському Союзі було багато справді хороших, непоганих лікарів, гуманістів, ентузіастів своєї справи. Але загалом терапевти були дуже середнього рівня, які до того ж досить формально спілкувалися з пацієнтом. Пам'ятаєте радянську класику з бабцею, в якої болів хребет? Лікар сказав нагнутися і спитав, чи стало легше. Бабця каже, так, як зігнулася, то легше стало в поясниці. От так, бабцю, й ходіть, мовив лікар. Сприяв такій ситуації, по-перше, досить низька зарплата лікарів, особливо порівняно з розвиненими країнами. По-друге, крайня ступінь завантаженості лікаря, якому доводилося приймати на день двадцять, тридцять і більше пацієнтів, що, зрозуміло, позначалося на якості прийому. Ну і крім того, людей тоді менше трошки було хворих, не було тих таких мегазахворювань, як зараз, люди були здоровші все ж таки. В кабінеті зазвичай сиділи лікар та медсестра, яка відповідала за заповнення паперів, виписку рецептів, ну так як і зараз. А сам прийом був дуже обмежений за часом, існуючою чергою, що теж позначалося як прийом. Якщо лікар виписував той чи інший рецепт чи довідку, пацієнтові доводилося ще раз йти в реєстратуру, схиляти голову біля віконця для печаток та штампів та отримувати на довідку друк поліклініки. Декілька слів треба сказати і про інфраструктуру поліклініки. Найчастіше інтер'єри совкових поліклінік виглядали жахливо. Якщо задні були старі, то на продавлених дошках підлоги був обов'язково настелений рудий лінолеум, через який проступали ті самі горбаті дошки. Світло в коридорах було тьмяним, стіни самі пофарбовані олійними фарбами. На самих стінах замість картин висіли саморобні плакати про різні болячки, які тільки посилювали й без того гнітючу атмосферу. В туалеті обов'язково постійно підтікав Або один кран умивальника, або один унітаз. Вода була тільки холодною. Двері не зачинялися. Біля умивальника лежав маленький шматочок темно-коричневого смердючого господарського мила. Загалом і в цілому радянські поліклініки були дуже малоприємним казенним місцем, що нагадує в'язницю, які добре показували те, як виглядає все радянське безкоштовне. Тепер хочеться наприкінці сказати ще кілька слів, як радянська медицина виглядала з того боку, тобто з того боку не пацієнта, а лікаря. Я маю кілька знайомих, які за часів Радянського Союзу працювали в системі охорони здоров'я і завжди згадують ті часи з трепетом. Завантаженість радянських лікарів була величезною. Дільничому лікарю доводилося за будь-якої погоди обслуговувати величезні ділянки, бігаючи поверхами до лежачих пацієнтів. Ті лікарі, які сиділи на прийомі, також були перевантажені. Всі ці черги виникали не на порожньому місці, а через те, що у поліклініках не вистачало лікарів. При цьому зарплата лікаря не залежала від кількості пацієнтів. Якщо в капіталістичних системі лікар, приймавши двадцять-тридцять або навіть більше пацієнтів на день, заробляв чималі гроші, то в радянській поліклініці він отримував ту саму середню зарплату сто двадцять — сто тридцять рублів. Додайте до цього постійну паперову писанину, всілякі перевірки з боку МОЗ, і ви зрозумієте, що життя радянського лікаря було далеко не медовим, і він теж, можна сказати, був жертвою системи. Тому бунтував, хамив, халявив та пив. Дуже поширене серед тодішніх лікарів явище. Думаю, ви пригадали радянські поліклініки. А хто не пригадав, хто не жив, ну, трошечки я вам дав уявлення про них. Загальне. А детальніше можете дослідити індивідуально.